Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! Цілих два тижні я йшов до тридцять п'ятого рівня, де мене чекав Конате. Хоча протягом першого тижня я більше стояв, аніж йшов, тому що ще п'ять днів тому в мене всього лише три тисячі вісімсот очок було, але тоді я взявся і навалив понад тридцять тисяч очок за менш ніж тиждень. Разом із Конате я отримав чимало прикольних паків і піків, але спочатку до вашої уваги парочка дуже напружених матчів із вечора п'ятниці, де я вже стартував у Чемпіонс. М. Отак. Баран. Тож треба так виключитися і на старті дістати. Угу. Добре. Отак от. Precision. Удари. Ну мав же ж десь бути той момент, де тільки вони. Оф.
What?
Там був офсайд. Там не було офсайду, бзда, і цей м'яч заходить в ворота. Неймовірно. А як він зайшов у ворота? Що Куртуа зробив? Fuck. Unlucky. Onside. Ференц Пушкаш. Легенда, бляха. Олдскульна стійкість. Вибір позиції. Зависнути на лінії офсайду. Добре, Дарвін. Оу! Пушкаш! Я дама красунчик, як поборовся кабан, як він там вибив просто того Капдевілу з колії. Две. Зарив. Витримали, витримали тиск екстра таймів. Склад не бачу. Ой, бляха. Кройф, Бейл, Вінісіус. Страшний склад якийсь. Там тут в чаті написав, що бачить, що мені Пушкаш зайшов. Та-та, Пушкаш красунчик.
Провтикав. Це хороший суперник. Nice. А, бляха, ну оці відбори в спину, в сраку, ну це не серйозно, єй. Кройф дуже небезпечний з тими своїми пасами всіма. Бля, в то як обіти, що, ліва нога на п'ять зірочок чи що? Сміт, я в шоці. Ліва робоча? Боже мій, я не знав. Ха, боже, тільки удар лишився. Ні, ні. Ха-ха, ну це вже. Аут. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Lucky punch! Ми повертаємося. Он. Nice! Let's go! три три. Добре, спіймали. Ану. Ах, не скинув. Бля, Кройф грає на перехопленні. Прибийте мене нахрен. Та йди нахрен. Бля, ну я мертвий, серйозно. Кройф грає на перехоплення. Я нічого не можу зробити. Kick-off. Yes! Патрі на полі. На, до побачення. Адеємі! п'ять чотири, бляха! Мене аж стік хруснув, як я викручував зараз той зелений таймінг в дальню. На цьому феєричному камбеці ми зупинимося з матчами, поцикаємо ще щось може в меню спокійно. Напружено, напружено. Ми знову тут, і ей, мікс кампаній. І мене знову цікавлять Мбаппе, Вінісіус, Салах та Ван Дейк. Перша спроба. Боже. Я не хочу навіть, навіть відкривати. Боже.
Це срака. То він же апнувся чи ні? Бо я його так обрав якось бавитися і не пам'ятаю. Так, так, так. Оу, вау, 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 скільки всього. Дивися, дивися. Заберемо спочатку останнього. Конате. До хати. Гарнезний Конате. Ібрагіма Конате. Ібу. Ібу Конате. Ще би Блана спіймати в антрейді буде. Ібу Конате і Блан. Він буде дев'яносто першим. Чи не буде раптом якимось дивом? Там така дупа, Челсі може вистрибнути. В Ліверпуля гра з Тоттенхемом. Золотий єнотик, я маю його заграти в основі. Треба вже його вписати собі в основу. Карагер посунься. Гюндоган. Чи крутилочка? Фодер! один з чотирьох вісімдесят шість плюс, один з двох вісімдесят сім плюс. Косметична еволюція. Паки, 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 паки. Ох ти! Віні або Мбаппе зараз як впадуть. Один з трьох вісімдесят шість плюс. Поїхали. Ясненько. Яй. О, ну хоча б вже так. Що на три вісімдесят сім. Але все одно слабо. Один з чотирьох вісімдесят шість плюс. Давай всіх одразу, може так випаде щось класне. Інформ. Файор. Один з двох вісімдесят сім плюс. Тут може бути Віні. Тут може бути Мбаппе. Але тут Дібала. Дайбала. Бляха, Гюндоган мене наздогнав. Пес. Іди гет. Отак от. вісімдесят п'ять плюс три штуки. З волкаутом. Це знову та Лавель. Та три вісімдесят сім. Дупа. Добре, пак, який я обрав замість Гюндогана. Ось цей. Там він був вісімдесят дев'ятий рейтинг один, а тут ми з інформом, з волкаутом, з голкіпером, і це Леон начебто. Той, який був тільки що піком, і він вісімдесят шостий. Міньян з ним, він вісімдесят сьомий. О! Краще б взяв одну вісімдесят дев'яту і злив в ес бе че. п'ять штук вісімдесят шість плюс з інформом і знову, напевно, з тим кіпером, бо більше карточок у грі немає. Добре, що тут не лавель. Різноманітність. Свансон. Сака. Може, E A бачить, що в мене три мільйони монет на рахунку і не хочуть нічого давати. п'ять штук вісімдесят сім плюс. Промо. Савіньо. Впізнав силует. І Хегерберг.
Левандовський, Райтен і Мартінес. сто тридцять тисяч десь цей Савіньо. Хтось в чаті згадував за нього сьогодні. Ну, в мене він однозначно загубиться. Чергові нагороди за Squad Battles, які тепер треба грати раз за разом, тому що і ей там дають жетончики, а за еліту один, тих жетончики два. Тому треба, бо там потім або Родріго, або легенду одну з чотирьох вісімдесят вісім плюс. Серед тих жетонів наче жовті, та? Лякруа є крутий. Ой, до речі, а то не він? Ой. Е-е. Ла Ліга. Альдеретте. У мене навіть є такий. Ще один жетончик. Правий бек. Іспанія. Атлетік Більбао. Де Маркос, може, який? Ні. Горосабель. Інформу відкриємо, бо тут, як завжди, нічого цікавого. Оу, walkout. Ні, ні, та йде. Мені просто тільки цей інформ падає голкіпер. вісімдесят плюс десять штук. І walkout тут, дякую. Родрі. Ммм, дякую, дякую. Я тільки не звернув увагу, це продається чи ні, але в будь-якому випадку можна скинути на ес бе че якесь. Це круто, дев'яносто перший рейтинг Родрі. О, він ще й продається. Ти дивися. Зараз ми подивимось, тридцять п'ять тисяч, чи може сорок. тридцять три з половиною. І вісімдесят шість плюс, е, гравець, який продається. Якась пані. М, Хегерберг. вісімдесят дев'ятий рейтинг. Теж нічогенько. На цьому теж дякуємо, що не просто вісімдесят шоста. Ну, нормально, нормально. Я задоволений таким нагородами. Хегерберг, Родрі, ще двадцятка кешом і інформ, сто тисяч, отак от хлоп і залетіли в клуб. Ну, а тепер я буду старатися інтегрувати Конате у свій склад так, щоб всі були на повній хімії. А це означає, що потрібно буде міняти деякі позиції. А на сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.